Зараз буде дуже смішна і сумна історія одночасно. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, чому я так багато говорю про знецінення себе як підприємця. Коли ми тільки відкрили салон, нашому першому члену команди я приносила їжу якийсь довгий час з дому, яку я готувала сама, тому що в мене було таке сильне нерозуміння, чому ця людина прийшла саме до нас, у нас ще немає імені, ми ще ніхто. Да, у нас були клієнти, тому що у нас було класне прохідне місце, але я тоді не розуміла, що я також даю людині якусь цінність. Мені хотілося взяти ще більше, і так як у нас тоді не було якогось сильного бюджету на життя, я дійсно готувала їжу вдома і приносила. Ну, для мене зараз це дуже дико і смішно, але тоді це була реальність, і мені так хотілося віддати ще більше. І в мене була така невіра в себе, невіра в те, що ми теж даємо якусь користь, щось тоді я цього не розуміла. Тому я зараз так багато про це говорю, і тому я хочу донести вам, що ви повинні з самого початку розуміти, що ви даєте цінність. І якщо якась людина обрала прийти до вас на роботу, значить, ви підходите по її критеріях, і все.